Зображати голову людини і передавати пропорційність голови людини. Щоб зобразити голову людини, найперше нам потрібно намалювати вісь симетрії, тому що людина, приблизно є симетричною. Якщо уважно придивлятись до людини, то насправді ідеально симетричних людей не буває. Але якщо розділити наше зображення на дві частини, то ми можемо легко знайти ту половинку, яка належить певному зображенню, тому що вони між собою є схожі. Тому починаємо з лінії симетрії, осі симетрії. Далі. Для того, аби почати малювати будь-який портрет, потрібно обрати формат. Якщо ми будемо малювати двох людей, то можна закомпонувати їх в горизонтальному форматі. Якщо одну, то ми малюємо вертикально. Тому що висота обличчя людини та й самої людини є більша, ніж її ширина. І далі, якщо ми малюємо обличчя, то нам потрібно намітити лінію очей. Зазвичай лінію очей ми малюємо вище середини аркуша. Можна малювати через весь. Далі на лінії очей ми ставимо крапочки. Що це за крапочки? Там будуть в нас починатись очі. У нас з одного боку є око і з іншого боку є око. Тому від серединки, бо очі в нас не починаються посередині, я ставлю крапку на лінії очей з одного боку і ту ж саму відстань, яка в нас є тут, ми ставимо крапочку з іншого боку. Художники, вони зазвичай, до них приходить муза не тоді, коли вони мають під руками все, а мають олівець і все, лінійки не мають, вони не міряють лінійкою, а міряють олівцем. Як поміряти олівцем, так, щоб було менш-більш точно? До лінії середини, ось тут на цю точку я ставлю стержень. Так? А саму точку, ту, яку я відмітила з одного боку, я відмічаю з допомогою пальця. І другу крапочку ставлю так само. Між двома очима ми можемо розмістити одне око. Тобто відстань між цими двома точками – це і є одне око.
Відмічаємо. З одного боку ставимо крапочку і з іншого боку таку ж саму відстань. Якщо у вас вийшло там дуже, ну не дуже так рівно, одинаково, це можливо, тому що людина не є симетричною, ідеальною. Тепер ми малюємо верхню повіку. Починаємо з верхньої повіки, вона дуже схожа на дугу, і ми малюємо таку веселочку. Над лінією очей між цими двома крапочками. Тепер знизу ми малюємо нижню повіку. Нижня повіка, вона трошки ближче буде розміщена до лінії очей і буде виглядати ось так. Між цими двома повіками в нас знаходиться райдужка. Райдужка – це такий кружечок, який має колір. Ми її малюємо від верху до низу. І в кожній райдужці має бути обов'язково зіниця. Зіниця – це така чорна дірочка, з допомогою якої людина бачить. Вона може звужуватись, коли багато світла, а може розширюватись, коли світла мало. І коли людина налякана, то в неї широко відкриті очі, і ми райдужку бачимо повністю. Коли людина в стані спокою, то ми прикриваємо повікою око. І малюємо біля носа слізник. Тепер відступаємо вгору від очей і малюємо брови. Брови можуть мати різну форму. Вони можуть бути прямі, можуть бути вигнуті.
Пані Зоряна, вибачте секунду, включіть, будь ласка, я прошу камеру ще одну.
Так.
Не видно, що ви кажете, чи читаєте, чи що там відбувається.
Я не можу її вімкнути. Зараз.
Чиясь рука малює, вибачте, і хтось читає за кадром. Не розуміємо.
Ой.
Ми потім це виріжемо.
Я не читаю.
Ну, я все розумію, але...
Добре. Так. Брови можуть мати різну форму, і вони можуть бути вигнуті, і можуть ось таки під таким кутом йти. Ми малюємо зазвичай брови у вигляді такої дуги. До речі, брова, вона має більшу довжину, ніж око. Тобто вона буде йти, якщо вона починається в нас так приблизно над оком, то вона продовжується за оком. Можна навіть перевірити на собі. Не вибило.
Далі ми малюємо ніс. Щоб намалювати ніс, нам треба знати довжину носа. Довжина носа від лінії очей така ж сама, як оця відстань від середини і до краю ока. Тобто ми міряємо від середини і до краю ока. Зверніть увагу, що я почала малювати не з форми голови, а лінії середини. Тепер будемо промальовувати ніс. До лінії очей ми ніс завужуємо, але не сильно, тому що в нас ось тут буде передня стінка носа. І далі від цих ліній продовжуємо вниз. Ось до сих пір у нас приблизно буде кісточка, а далі хрящик. Тому кінець носа в нас є м'який. І ми промальовуємо наш ніс. Далі, по боках у нас знаходяться ніздрі. Єдине, що не вийдіть за межі носа. Між двома очима поміщається ніс, і ми за його межі не виходимо. Малюємо ніздрю з одного боку і з іншого боку. І з'єднуємо їх перетинкою, тим кутиком. Далі ми малюємо крила носа, ось таку дугу, яка знаходиться над ніздрею. Вона так обгинає ту ніздрю. Тепер нам треба намалювати рот. Нам треба виміряти висоту носа, бо від кінчика носа і до підборіддя якраз буде оця висота носа. Виміряли, відклали. Ось тут у нас буде знаходитись підборіддя. Цю частину ми ділимо на 3. Раз, два, три. І ось ця верхня лінія, це буде лінія рота. У нас може бути дуже широкий. Але насправді кутики рота знаходяться приблизно посередині ока. Ось тут буде кутик рота. Не буде закінчуватись губа, а буде кутик рота. Тепер верхня губа, вона схожа на літеру М. Малюємо посередині стрілочку таку.
І від цієї стрілочки розтягуємо цю літеру М. В один бік, писано, в другий бік. Знизу домальовуємо дугу. Ось тут внизу у нас буде підборіддя. Воно має приблизно таку овальну форму. Тепер будемо вимальовувати саме обличчя. Продовжуємо лінію брови, опускаємо, вниз намічаємо. І продовжуємо лінію рота. Там, де в нас перетнулась лінія рота і лінія кінчика брови, ми з'єднуємо із підборіддям. Це буде нижня щелепа. Далі ми промальовуємо, відступаємо від лінії брови трошки далі, десь на ту саму відстань, що і до ока. І вводимо лінію, з'єднуємо з нижньою щелепою оцю частину, яка в нас є біля ока, тобто вилиця. Скруглюємо лінії. Тепер малюємо ще одну третю частинку. Це в нас буде лоб. З'єднуємо. У нас поки що є обличчя. І тепер нам потрібно домалювати вухо. Висота вуха, вона така сама, як і висота носа. Ось у нас тут починається ніс від брови, і ніс закінчується ось тут. Вгорі малюємо широкий гачок, внизу маленький, з'єднуємо. До речі, форма вух у людей є різна. Вона така індивідуальна. Залишилось намалювати волосся, до якої відстані нам можна намалювати волосся. Ми можемо дуже велику зачіску намалювати, тому відстань від низу підборіддя до лінії очей і від лінії очей до верху голови вона є одинакова. Тому ми малюємо ось так. Тепер нам залишилось намалювати шию, тому що голова без шиї, без тулуба трохи страшно виглядає. Вона не може так існувати. Шию ми малюємо ось тут. Починаємо шию малювати, де око перетинається із Де лінія ока, краю ока, і лінія губ перетинаються разом із, вони там перетинаються. І звідси ми опускаємо лінію. Від кутика ока до кутика, до лінії губ. І проводимо лінію вниз. І у нас вийшла шия. Промальовуємо плечі. Якщо в нас поміщаються плечі людини, то ми міряємо їх відносно висоти голови. Висота голови поміщається два рази у ширину плечей. Тобто до того місця, де починається рука. У нас виходить таке обличчя. Також в людини губи можуть мати теж різну форму. В когось вони зімкнуті, в когось пухкі губи. Тобто ми можемо це індивідуально промальовувати. Якщо ми змальовуємо когось конкретно, то ми дивимося на ту людину, як вона виглядає, і дивимося на оті всі частини її обличчя. Далі ми беремо стирачку і витираємо всі зайві лінії. У нас виходить ось таке обличчя. Все, я закінчила.